Всім привіт! Пропоную вашій увазі розборка радіо Україна триста три. Радіо десятий місяць тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску. Давайте подивимося, що в нім є цікаве, що з нього можна взяти. Я вже його розкрутив. І що ми бачимо перед собою? Плата з радіодеталями, динамік, запобіжник. В запобіжнику можливо бути посрібнені контакти, потрібно перевіряти на срібло. Чотири маленьких переключателі, маркіровки в даний час я не бачу, потрібно дивитися, коли вже розбереться. І такий великий. Цим великим можливо бути контакт посрібний також. Один, два трансформатори. Мідна обмотка, металічний корпус. Біля трансформаторів чотири діоди. Діоди з жовтою лінією. Скоріше всього, що у них присутня там позолота всередині. Ну, не факт. триста п'ятнадцять якісь транзистори. Їх є раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Шестий тут за флажком сховався. Рік вісімдесят сьомий. Скоріше всього, що вони пусті, чи, чи можливо в них щось і є. Флажки, так називаємо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Мають в собі вміст срібла. Регуляро-, регулятори чувствительності. Маркировка ес пе нуль чотири. Мінімальний вміст срібла, ну, мабуть, на контактах. Потенціометр ес пе три тридцять ге. Також мінімальний вміст срібла. Трубчасті конденсатори. Раз, два, три, чотири. Більше я не бачу їх. Не посрібнені на виводах і встановлюється тіло.
Три, два транзистори з дирочкою. Потрібно їх розкусувати, можливо, вони мають позолоту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість підстроєчників. Такі гарна така мідь на них тоненька. І два запобіжники. Мінімальна кількість кабелю. І з цікавого, ну от більше немає нічого. Ну, а ще присутній є. Тут сховався один діод скляний і тут другий. З другої сторони плати, окрім припою, немає нічого цікавого. Ось такий короткий обзор на радіо Україна триста три.